Любі мої, вітаю вас на своєму каналі Дотик душі. Вашій увазі вірш «Молитва за наших воїнів», який я написав щойно. Молю слізно Тебе, Боже. Молю слізно Тебе, Боже, мій Батьку, Всесвіту Творець, нехай сила Твоя допоможе спасти життя воїнів вінець. О Господи, молю Тебе, як умію, берегти їх один я не зумію. У Тебе лиш достатньо сили, щоб спалити усі ворожі міни. Молю, Господи, врятуй захисників і знищи всіх ворожих поплічників. Най молитва моя летить до Тебе. Молю, дай ангела їм від себе. Най він оберігає їх з Тобою, відкине усіх ворогів рукою. Молю, будь пліч-опліч із захисниками, загой їхні всі душевні і тілесні рани. Поверни їх усіх з війни живими, щоб ми більше не були сумними. Дай Боже перемоги нашій Україні, і най у ворогів страх тече по спині. Ось такий вірш молитва. Дякую, любі мої друзі, всім, хто підписується, лайкає, поширює, коментує контент на моєму YouTube каналі Дотик душі. Най Господь вас оберігає та оберігає наших захисників. І вічна вдячність, вічна шана всім нашим воїнам. Слава Україні!